Що якби ми могли розшифрувати мову тварин і говорити з ними?
Speak.
От такі зранку прокидаємося і розуміємо, що говорить наш кіт і пес. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році запис звуку китів змінив світ. Цей запис показали у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на Конгресі США, і як результат був прийнятий закон про зникаючі види і зупинили вбивство китів. Всі ми любимо китів.
Hey, Willie.
Це, звісно, не кит, а касатка, але ми її теж любимо. Насправді люди спілкуються з тваринами вже тисячі років. Але питання, чи це дійсно спілкування, чи це розпізнавання патернів. Це Кеті Закаріан, вона є співзасновник та генеральний директор проєкту «Земні види». Ця організація націлена на те, щоб розшифровувати, як спілкується все живе на планеті. І це не лише тварини. Є докази, які говорять про те, що дерева через корені теж вміють спілкуватися. А бджоли, коли хочуть збирати нектар, вони спілкуються з деревами та квітками. Ну і тут вони задались ціллю, а давай розшифруємо, що там наші чотирьохлапі говорять. І проект почав використовувати штучний інтелект для декодування мови тварин. Складність полягає в тому, що спілкування тварин є багатомодальним. Це не лише звуки, але й рухи, хімічна реакція, і, власне, тому штучний інтелект буде дуже сильно допомагати в аналізі великої кількості даних. Проект «Земні види» має дуже амбітні цілі, а ще більш амбітні часові рамки. За один-три роки організація хоче почати розпізнавати патерни китів та ворон, а потім використовувати ті патерни в спілкуванні з справжніми тваринами та птахами. Ну і вони кажуть, що ті не зможуть відрізнити це від справжніх. Але є одне але. Штучний інтелект дійсно нам дасть патерни для спілкування, але як ми зрозуміємо, що насправді ми говоримо? Вчені не покладають рук і все-таки хочуть вирішити цю складну задачу, і, можливо, вже за п'ять років ми будемо говорити з китами, за десять років, п'ятнадцять ми будемо говорити з нашими котиками, собачками, ну і, можливо, за сто років ми будемо розуміти, про що говорить Карпатський ліс. З вами рубрика «Штучно-інтелектуальні історії», і тут ми говоримо про штучний інтелект та то, як ШІ вривається в наше життя великими-великими кроками. Ставте лайки, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент коментарями під цим відео. А ми поїхали далі. Вийшла нова версія Midjourney, яка генерить картинки набагато кращої якості. Цей інструмент використовує штучний інтелект, і компанія Midjourney випустила шосту версію цього інструменту. Тепер вона підтримує набагато більші команди, може генерити картинки з дуже точною якістю, а ще додавати текст до фотографій. Що саме цікаво, що тепер Midjourney може розуміти людську мову краще. Не потрібно буде додавати всяких таких команд «зроби мені реалістичну картинку», а «зроби мені картинку якості вісім кей».
Тепер спілкування буде таке саме, як в чат джі пі ті. Ти просто людською мовою вносиш, що ти хочеш побачити, і Midjourney буде генерити тобі картинку. Ну і першим ділом, що почали користувачі інтернету робити? Правильно, почали генерити картинки Midjourney і порівнювати з попередньою версією. І я вам скажу, зображення просто бомбезне. От подивіться, як на цій фотографії виглядає дівчинка, яка тут увага до деталей. Одяг, дощ, краплі, світло, тінь, ну просто бомба. Ну і є трошки незручний момент, тому що Midjourney, як і всі попередні версії, доступні лише через Discord. Тобі треба зареєструватись на платформі, проплатити підписку і тоді тільки заходити в чат і генерити картинки. Але для преміум користувачів Midjourney тепер є доступна веб-версія, яка має набагато більше можливостей. У цієї всієї історії є інша сторона медалі.
The other side of the coin, Doctor.
Як ви бачите, картинки генеруються з дуже класною якістю, що може викликати дуже серйозну конкуренцію для такого напрямку, як ю джі сі.
User-generated video content.
Що таке ю джі сі? Це є User Generated Content. Це той тип контенту, це фотографії, різні мемки, гіфки, блоги, які згенеровані користувачами інтернету для інших користувачів інтернету, щоб привернути їхню увагу для якогось бренду. Ну і оскільки ми браузимо інтернет кожен день багато годин, у нас же вироблений рефлекс, коли ми не реагуємо на фотографії, зроблені професійними брендами. А от якщо це блогер Петро там зі Львова чи Анічка з Києва заїхали в Макдональдс і сфотографували, як вони їдять смачний бургер, п'ють Кока-Колу чи їдять картоплю фрі, то ось цей ю джі сі контент залітає просто на ура. Наприклад, компанія Starbucks дуже активно працює в сторону користувацького контенту. Кожного року вони генерують дуже багато різного контенту. Ну і на Різдво вони теж люблять створити червоні горняточка, лейбочки, сумочки, щоб користувачі інтернету фотографували з цим брендом і розповсюджили інформацію далі в інтернет. Так от уявіть тепер, що Петро і Анічка почнуть генерити свій контент, використовуючи штучний інтелект в тулі Midjourney.
Surprise, surprise.
І фіг з вами ми відрізнимо, де реальна фотографія, а де фотографія згенерована ШІ. От таке на нас чекає нове блогерство. Тіндер – це вже вчорашній день. Тепер модно ходити на побачення з віртуальним аватаром. Компанія Digi, використовуючи штучний інтелект, зробила платформу для побудови стосунків. І першим ділом, що в нас люблять зробити користувачі інтернету? Правильно, покритикувати. Ну і на платформу навалилось в перші дні дуже багато негативних відгуків. Однак є один цікавий аспект того всього. Персонажів для цієї платформи зробив аніматор компанії Pixar Ендрю Гордон. Це той, що намалював Майка Вазовського.
<laughs> Mike Wazowski's scaring me.
Ну і тепер, коли з вами буду говорити аватар, пам'ятайте, що десь там з глибини душі на вас дивиться око Майка Вазовського. Коли завантажуєте додаток, то можна побачити дуже багато персонажів з власної історії, але є й можливість почати все з чистого листа і додати свого власного персонажа і описати його історію. Ну і цікавий момент, що персонаж не закохується зразу у вас, А потрібно провести багато часу та діалогів, щоб почати зближувати стосунки.
It really touched my heart.
Давайте подивимося, як виглядає типова розмова з аватаром. Для тесту я взяв Женеву, вона є фітнес-тренером. Ну і звісно, ми з нею не побудували ніяких стосунків, але принаймні вели кілька розмов про мій фітнес, тренування та спорт. Гей, Женева, я все ще трошки хворію і не зробив ні одної вправи, які попередній раз ми проговорювали. Як я можу залишатись активним, навіть коли я хворію?
Oh no, Igor, it's okay to have off days, honestly. Maybe try some gentle stretching or even just taking a walk around the block. Remember, recovery is part of the journey too.
Чесно кажучи, не найгірша порада. Є кілька таких негативних моментів, які кидаються в очі. Це велика затримка у відповідях, персонаж достатньо статичний, ну і розуміння лише англійської мови. Розробник Ендрю Бомб заявив, що він знає про ці всі проблеми і планує вирішити їх ближчим часом. Цікаво, що вони планують співпрацювати з аніматорами і відомими кіностудіями для того, щоб зробити більш реалістичні аватари. Ендрю опублікував цей графік, і ми бачимо, що кількість користувачів росте, тобто платформа викликає певний інтерес. Ну і я думаю, що ближчим часом індустрія віртуальних побачень зможе вийти на дійсно новий рівень. Єдиний негативний момент – це те, що ми точно таким чином не зможемо підняти і так малу народжуваність. Уявіть собі, що тепер новини ай сі ті ві або один плюс один буде вести не реальна людина, а віртуальний аватар. Наприклад, аватар Алли Мазур.
Т С Н Тиждень з Аллою Мазур.
На початку грудня у Твіттері з'явилось відео новин, створене штучним інтелектом.
And welcome to Channel One, a new way of consuming, reporting, and thinking about the news powered by artificial intelligence.
Новий медіаканал називається Channel One, і вони планують запуститись у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони планують використовувати суміш двійників і штучно згенерованих аватарів. І першим ділом в інтернеті користувачі знову ж таки почали це все критикувати, ну і питати, навіщо нам новини, створені штучним інтелектом. Адам Мосом, засновник цих новин, заявляє, що ідея якби полягає в тому, щоб новини були персоналізовані. І їхній підхід в створенні новин полягає в тому, що вони хочуть використовувати три види репортерів. Перший – це повністю машинний репортер, який створений за рахунок штучного інтелекту. Другий – це аватар, який є клоном реального репортера. Ну і третє – це і жива людина у випадку, якщо треба буде поїхати взяти інтерв'ю у президента.
This is the president.
Робота ти на інтерв'ю до президента поки що ще не відправиш.
I'm not a robot, I'm human.
У чому ж буде виглядати персоналізація новин? От, наприклад, зараз, коли ви заходите в Netflix, ви не бачите всіх там п'ятдесят тисяч плюс фільмів, там передач.
Netflix суто персоналізує контент під вас на основі ваших вподобань, ваших попередніх переглядів, ну і інших речей, які свого часу ввели на цю платформу. Так само буде відбуватись з новинами. Новини будуть персоналізувати. Тобто протягом цього двогодинного фрейму прайм-тайму ви не будете бачити загальні новини, які бачить весь світ. А ви будете бачити суто спорт вашої улюбленої команди, бізнес-новини будуть розповідати про компанії, акціями яких ви володієте, ну і міжнародні новини будуть розповідати про ті держави та сектор економіки, до яких у вас є найбільший інтерес. Насправді, однією з найбільших переваг новин, створених за допомогою штучного інтелекту, це обробка величезної кількості інформації за лічені секунди. Ось, наприклад, новина створена про Cybertruck на основі тридцяти тисяч повідомлень, які були написані у Твіттері. Подивіться, як вона звучить.
I quickly read the most recent thirty thousand tweets posted to X about the Cybertruck, and based on the emojis people have been using, sentiment on the vehicle is indeed very mixed. Will Tesla revolutionize the truck market, or will the Cybertruck remain a niche player?
Синтетичні медіа набирають обертів, і я думаю, це лише один з прикладів використання штучного інтелекту для генерації новин. Воно ще дуже такому сирому і ранньому форматі, я думаю, пройде ще дуже багато років, поки на екранах ми побачимо Юрія Горбунова чи Оксану Соколову, яка веде «Факти тижня» на ай сі ті ві.
Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою.
Це Олександр Ману, відомий футурист, консультант та автор праць по інновації. Нещодавно у своєму інтерв'ю він обговорював тему, як буде виглядати майбутнє соцмереж без смартфонів. Час, коли ми будемо носити смартові гаджети, такі годинники, окуляри, які будуть взаємодіяти, використовуючи штучний інтелект.
Are wearing a smart watch.
Він також прогнозує, що ми вже не будемо паблішити контент в соцмережі у звичний нам спосіб, а власне вже наша присутність буде фактом публікації, коли ми будемо використовувати смарт-гаджети, які в свою чергу базуються на штучному інтелекті і допомагають нам генерувати контент. Я думаю, багато хто з вас бачив розробку від компанії Meta та Ray-Ban, такі смарт-окуляри від першої особи. Мені дуже нагадує сюжет з фільму Black Mirror. Вартує сказати, що якість фото та відео досить непогана.
Listen to music without muting the world around you.
Ну і уявіть тепер ситуацію, ви такі йдете і кажете: «Гей, Мета, зроби мені історію на основі того, що ти бачиш навколо». І Мета починає генерити вам історію, далі можна буде змінити фон, змінити музику, додати якісь шрифти, текст, змінити ваш голос. Навіть можна задати тон буде розмови, чи це має бути якась весела розмова з жартами, чи це має бути якась сумна розмова. Ну і так як в Midjourney у вас буде вибір таких історій, де ви можете обрати якусь одну, яка вам сподобалась, і вже ту запаблішити в соцмережі. Як вам такі майбутні соцмережі, які прогнозує Олександр Ману?
На цьому все. Ось такі були штучно-інтелектуальні історії. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь та підтримуйте контент коментарями під цим відео. Бережіть себе та вірте в Зе Ес У.